Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо веселку. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, горизонтально. І я малюватиму не фломастером, а чорною ручкою, тому що вона пише більш тонко. І спочатку з лівої сторони знизу ми намалюємо одну хмаринку, з правої сторони другу, і від цих хмаринок буде йти веселка. Хмаринки наші будуть пухнасті і малюємо їх невеличкими дужками. Одна дужка, з правої сторони трошки нижче друга, збоку ще одна, знизу також малюємо дужки. Тепер з лівої сторони і цією дужкою об'єднуємо. Ось така хмаринка у нас вийшла. І на тому ж рівні з правої сторони малюємо ще одну хмаринку. Дужка, ще одна дужка, ще, тепер знизу дужки, тут дужка і об'єднали. Ви цих дужок можете намалювати менше або більше, якщо їх буде більше, хмаринки будуть більш кучеряві. І тепер намалюємо веселку. Вона буде йти від однієї хмаринки до іншої таким напівколом. Ось так доводимо лінію до іншої хмаринки. Намалюємо ще таку ж лінію, трошки вона буде нижче, і це буде перша смужка веселки. Всього кольорів веселки 7, і нам треба намалювати таких 7 смужок. З'єднуємо цю лінію. Намагаємось зробити таку ж відстань від лінії, що ми намалювали, і малюємо третю лінію. А як, до речі, з'являється веселка? Веселка – це оптичне світлове явище, і її можна побачити після дощу, поки маленькі крапельки води ще втримуються потоками повітря, і через ці крапельки проходять промені сонечка, які переломлюються і відбиваються різними кольорами. І чим більші краплі води, тим яскравіший та насиченіший колір веселки. І тим часом в мене майже готова четверта смужка, ще мені залишилось намалювати 3.
Як я й казала, веселка має 7 різних кольорів, і для того, щоб запам'ятати послідовність кожного кольору, можна вивчити спеціальну фразу. Наприклад, чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? І перша літера кожного слова дає нам підказку потрібного кольору. Чому це червоний колір, пінгвіни – це помаранчевий, живуть жовтий, зимою зелений, без блакитний, своїх синій, фантазій фіолетовий. І в мене 7 смужок готові. Можна ще тут намалювати сонечко, яке визирає за веселкою. Воно кругле, ось так буде розташоване. І для того, щоб його було легше намалювати, використаємо простий олівець, малюємо повністю коло, а далі чорною ручкою наводимо лише потрібну лінію. Намалювали. Зайву лінію, що на веселці, витираємо ластиком. Далі намалюємо промінчики, їх можна малювати по-різному. Я малюю зігзагами. Цей буде довший, далі коротший і так далі по колу. А можна ще замість таких промінчиків намалювати лінії різної довжини навколо кола. І якщо є бажання, сонечку можна намалювати оченята та ротик. Малюємо одне невеличке коло, навпроти нього на тому ж рівні друге. І як ми зазвичай малюємо очі, зверху в кожному колі малюємо менший кружечок, знизу ще менший, а більший розмальовуємо чорним кольором. Нижче малюємо дужкою ротик. І якщо у вас лишилось місце під хмаринками, можна домалювати крапельки дощу. Я їх малюю таким чином, а ви, якщо це важко, можете намалювати звичайними коротенькими лініями. Ця хмаринка також дощова, малюємо і тут крапельки.
І тепер розмалюємо веселку, використовуючи допоміжну фразу «Чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій?». Чому? Це означає, що буде червоний колір, тому верхня смужка буде червоною. До речі, я знаю ще одну фразу, яку можна запам'ятати для послідовності кольорів веселки. Чорний пес живе за бетонним синім фасадом. Чорний – це червоний, пес помаранчевий, живе жовтий, за зелений, бетонним блакитний, синім синім так і є, фасадом фіолетовий. Запам'ятовуйте ту фразу, яка вам подобається найбільше. Я повертаюсь до першої фрази. Чому пінгвіни П помаранчевий, тому ця смужка буде помаранчевою. А можливо, ви знаєте ще якісь цікаві фрази для запам'ятовування кольорів веселки. Поділіться зі мною в коментарях. Яким буде наступний колір? Чому пінгвіни живуть ж? Це означає, що буде жовтий колір. І знову пригадуємо нашу фразу «Чому пінгвіни живуть зимою з» – це зелений колір. І наступний кольор, звичайно, буде блакитний. Чому пінгвіни живуть зимою без, перша літера Б, тому колір блакитний. Наступний колір буде синій і останній фіолетовий. Чому пінгвіни живуть зимою без своїх с синій, фантазій фіолетовий? Жовтим розмальовуємо сонечко.
Блакитним ще можна провести з внутрішньої сторони кожної хмаринки вздовж чорної лінії і розмалювати краплинки води. Для відтінку до сонечка ще додам помаранчевого, вздовж чорних ліній малюю помаранчевим. І можна залишити малюнок таким, але я ще вирішила домалювати хмаринки з лівої сторони над веселкою. Ще я хочу нижче тут намалювати хмаринку. Малюємо їх за таким же принципом, що ми малювали попередні. Так само з внутрішньої сторони обведу їх блакитним кольором. І тепер наша яскрава веселка готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.